Docker – це популярна платформа для автоматизації процесу розгортання додатків у контейнерах. До його появи для ізоляції середовищ використовували віртуальні машини, що дозволяли запускати кілька операційних систем на одному сервері. Власне, той факт, що кожен інстанс VM має свою операційну систему, є як плюсом, так і мінусом. З одного боку, це забезпечує повну ізоляцію середовища, але з іншого призводить до наступних недоліків. На підтримку кожної операційної системи потрібні великі ресурсні витрати. Запуск і зупинка віртуальної машини займає багато часу, оскільки потрібно завантажити всю операційну систему. А ще чим більше віртуальних машин на сервері, тим складніше їх адмініструвати, оскільки кожна потребує індивідуального налаштування. Docker замінює віртуальні машини легкими контейнерами, які ізольовують додатки, поділяючи ядро хостової операційної системи. Docker Engine – це основний компонент Docker, який відповідає за запуск і управління контейнерами. Він складається з кількох ключових частин: Docker Daemon, який керує усіма контейнерами, та Docker Client, який дозволяє взаємодіяти з Daemon через командний рядок і REST API. Щоб побудувати контейнер, спершу створюється Docker Image за допомогою Docker файлу. У цьому файлі детально описуються усі інструкції для створення іміджу. Створимо такий імідж для React аплікації, який згодом будемо запускати у Docker контейнері. Для цього в корні проекту створимо Docker файл. Команда from у Docker файлі є ключовою інструкцією, яка визначає базовий імідж, на основі якого буде створений Docker контейнер. У нашому випадку це Node.js версії 16. Коли Docker виконує команду from, спочатку він перевіряє, чи присутній зазначений образ у локальному сховищі. Якщо його немає, він автоматично завантажує образ із Docker Hub. Це централізоване сховище для публічних і приватних Docker іміджів. Воно дозволяє розробникам ділитися, знаходити та завантажувати попередньо налаштовані іміджі для різних операційних систем. Команда workdir встановлює робочу директорію для всіх наступних команд. Наприклад, команда copy буде копіювати файли package та package-lock.json у корінь папки app. Після цього командою run встановимо залежності, а потім використаємо команду copy, щоб скопіювати всі файли з кореневої директорії проекту до папки app. Команда expose зі значенням 3000 вкаже, що додаток всередині контейнера використовує порт 3000, але самостійно порт не відкриває. Це ми зробимо згодом. Команда cmd задає команду, яку Docker виконує під час запуску контейнера. У цьому випадку вона запускає додаток за допомогою команди npm start. Тепер, використовуючи команду docker build, створимо образ на основі Docker файлу з поточної директорії, а також додамо йому тег для зручної ідентифікації та подальшого використання. Після успішного створення за допомогою команди docker images виведемо поточний список іміджів. Тепер, маючи тег, можна підняти Docker контейнер, використавши команду docker run, передавши аргументом port forward. У нашому випадку порт 3000 на локальному хості буде прив'язаний до порту 3000 всередині контейнера. Також передамо тег іміджа, який створили раніше.
В результаті Docker запустив React аплікацію у своєму середовищі, а це означає, що її можна відкрити на локальному хості, вказавши потрібний порт. Таким чином, ми створили ізольоване робоче середовище, яке буде працювати незалежно від того, на якій операційній системі воно запущене. Окей, це ще не все. Існує ще такий інструмент, як Docker Compose. Він використовується для керування додатками, що складаються з кількох контейнерів. Наприклад, ви можете одночасно запустити фронтенд, бекенд і базу даних у окремих контейнерах, але керувати ними як одним цілим. В даному прикладі у нас є фронтенд та бекенд Docker файли, кожен з яких відповідає за створення окремого іміджу. Щоб запустити усе разом, створимо в корні проекту файл Docker Compose. Властивість Services буде описувати сервіси, які буде створювати Docker Compose. До прикладу, перший сервіс назвемо Web, Docker файл якого знаходиться у папці Frontend. Властивість Depends on вказує на те, що сервіс Web залежить від сервісу API, тобто спочатку потрібно дочекатися запуску сервісу API, який ми опишемо згодом. Також вкажемо порт forward та підключимо до мережі, яку опишемо пізніше. Далі створимо сервіс API за аналогією з сервісом Web, але в цьому випадку зазначимо, що він буде залежати від сервісу бази даних, який налаштуємо наступним. Для бази даних використаємо імідж MongoDB. Його конфігурація досить проста, тому його можна завантажити безпосередньо з Docker Hub. Властивість Restart зі значенням Always означає, що контейнер буде автоматично перезапускатися у разі його завершення. Властивість Volume пов'язує базу даних всередині контейнера із базою даних, яка знаходиться на хості. Іншими словами, встановлюється зв'язок, який буде зберігати дані локально, а не в контейнері. Відповідно, після того, як контейнер буде перезапущено або видалено, дані залишаться збереженими. За допомогою властивості Environment встановимо змінні для середовища. У нашому випадку це логін та пароль до бази даних. В кінці за допомогою властивості Networks створимо віртуальну мережу для зв'язку контейнерів між собою. А за допомогою властивості Volumes вкажемо локальну папку на хості, в якій будуть зберігатися дані з MongoDB. У терміналі за допомогою команди docker compose up створимо і запустимо усі контейнери, які визначили у файлі Docker Compose. Окей, в результаті ми підняли усі сервіси, використовуючи Docker Compose, де маємо три ізольовані контейнери, зв'язок між якими встановлений за допомогою віртуальної мережі. На цьому у мене все. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.